Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з нуля запускаємо товарний бізнес. А конкретно сьогодні ми розглянемо, як створити лендінг сайт буквально за 15 хвилин та запустимо рекламу на цей сайт, який створимо. Тому давайте перейдемо до екрану і давайте ж розберемо, що конкретно будемо сьогодні робити. Для створення сайту ми будемо використовувати конструктор сайтів LPMobi. Тут можна створити лендінг по шаблону, а також з новим функціоналом можна створити лендінг не по шаблону, ось такий ось, як приклад, можна його скоротити, можна зробити там один екран. То ми зараз розберемо, як ви можете буквально зробити будь-який лендінг будь-якого розміру, а який вам подобається. Також я дам рекомендації, які краще лендінги, з яких блоків краще, щоб вони складались, але ви можете робити лендінги, як вам здається краще. Звичайно, я буду рекомендувати як краще, як має виглядати конверсійний лендінг, але, звичайно, це на ваш розсуд. Але перед тим, як ми перейдемо до створення лендінгу, нам потрібен якийсь товар. І товар це буде у нас мультиварка. Ми знайшли його на Adhert. Мультиварка, я ввів українською мовою мультиварка, 14 програм. І ось ми бачимо конкурентів, як продають люди в інтернеті. Бачите, ось такий лендінг, 1549 гривень продають, бачите. І ось такий ось лендінг. Тобто два лендінга. Для прикладу, з цих лендінгів ми і можемо брати якусь інформацію, можемо їх змінювати. Також у нас є один лендінг по шаблону. Ось такий, швидко помічник зробив його. Так, це по шаблону. І ми будемо робити не по шаблону, будемо модульний лендінг робити. Як це зробити? Нам потрібно перейти в мої лендінги, натиснути «Додати» і ось тут переключити на форму модульний лендінг. І давайте назвемо наш товар якось. Назвемо його ось так от, мультиварка з фритюрницею. Зображення нічого не будемо писати. Тут напишемо мультидомен, мульті 1800. Ну і ціну поставимо 1499 гривень і натиснемо «Відправити». Все, ви бачите, наш домен створюється, поки що там нічого немає, нам потрібно його редагувати. І тут, ви бачите, з'являється якийсь шаблон. Це стандартний шаблон, ми маємо натиснути «Змінити блоки» і просто ми можемо все видалити. Все, у нас тепер нічого немає.
Octo Browser. Заряджаємо профілі на профіт.
Що нам потрібно робити? Ви бачите, тут є різні блоки, можна на них дивитись, ось так ось. Але, по-перше, ми маємо розуміти, як взагалі має виглядати конверсійний лендінг. Бачите, є заголовок, перший екран, далі блок вирішення проблем, характеристики товару, фото та відео, схема роботи, відгуки клієнтів. Якщо ми подивимось на лендінги конкурентів, дивіться, ось є перший екран, він один із найважливіших, тому що 70% людей не листають нижче. Тобто вони подивились перший екран, якщо їм не зрозуміло, що ви продаєте, то вони просто підуть далі. Тому тут важливо давати всю найсоковитішу інформацію. Тобто має бути товар, тут є товар, так, має бути якась акція, бачите, тут форма є. Далі йде блок, дивіться, чому варто замовити мультиварку. Блок вирішення проблем або переваг. Це переваги нашого товару. Далі бачите характеристики, бачите, ось це ось характеристики. Далі фото та відео. Тут бачите, фото є відео, тут також більше переваг. Ось є фото, також ще переваги, ви бачите, як використовувати цей товар, ви бачите. Також бачимо, що можна готувати за допомогою цього товару. А також ви бачите подарунок. Ми також вказуємо подарунок, тобто ми зробили окремий блок, тобто не ми конкретно, а рекламодавець зробив окремий блок для подарунку. Це не наш лендінг. Так, далі ви бачите форма в нього. Мене перекинуло. Форма і ще нижче, бачите, фото в нього тут подарунок, далі відгуки, і після відгуків, бачите, схема роботи. Схема роботи, так, воно може мінятися, інколи відгуки останні, інколи схема роботи остання. Ну, давайте розглянемо інший лендінг, якщо ми подивимось іншого конкурента, ви бачите, є заголовок, підзаголовок, є акція, картинка з подарунком, відразу подарунок. Так, це все одна картинка. Ще буліти, далі ціна, ще буліти, далі відео, переваги нашої мультиварки. Це все один той самий товар. Ага, бачите, знову ця картинка, що можна готувати, і ще переваги. Ось характеристики, комплектація, далі відгук клієнтів, і ще характеристики, ну щось багато характеристик. Так, комплектація, характеристики. Ну от, чудово. Добре, можна, звичайно, було це якось об'єднати, характеристики та комплектацію, але і так, в принципі, дуже непогано. Далі, як замовити, так, схема роботи, але тут немає відгуків. А, є, відгуки є. Все. Також, бачите, майже всі блоки, ну і футер, останній екран, він повторює перший екран. Тобто всі майже блоки є. Давайте створимо такий самий лендінг. Нам що потрібно зробити? Дивіться, в WPMobi є вже готові якісь хедери, тобто можна там зробити ось такий там, або ось такий зробити, і тут вже все буде. Але ми можемо зробити трохи по-іншому. Ми можемо взяти не готовий перший екран, хедер – це перший екран, так? Давайте подивимося ще такий ось. Ми можемо його зібрати повністю з нуля. І я вам підготував таку шпаргалочку. Заголовок H1, підзаголовок H2. Дивіться. Нам потрібно підійти в різне і ось вибрати H1, H2, бачите, різні кольори, різні теми тут можна взяти. Давайте візьмемо, наприклад, чорний, ну і підзаголовок буде, ну давайте не білий, червоний. Це підзаголовок приберемо. Звичайно, я не ідеальний дизайнер, так, можливо, там ці кольори можуть не підходити, але давайте для тесту зробимо так. Далі, що тут ще є? Ми можемо далі вставити картинку. Ми можемо піднятися вище. Тут є фото таке, ось є фото таке, слайдером нам слайдер не потрібен, тому ми просто вставимо фото. Далі, що ще ми можемо вставити? Ціну. Давайте ціну розберемо, тому що тут є ціни різні. Ви бачите, ціна є відразу з акцією, ціна без акції, ну точніше, ціна, ви бачите, із зворотнім відліком, ціни також є без зворотнього відліку. Давайте якусь ось таку ось виберемо, без зворотнього відліку.
І також ми можемо ще додати зворотній відлік. Червоний, ну давайте такий ось білий. І цей білий можемо підняти. Ось так ось у нас виходить перший екран, але це ще не все. Я б ще додав буліти. Буліти – це такі характеристики якісь товару. Можна ось так ось. Ці буліти є, наприклад, на цьому лендінгу, бачите? Ось це ось буліти. В принципі, на цьому лендінгу у нас їх немає. Добре, ми йдемо далі. Ми це зробили. У нас ще має бути форма. Так, дивіться, у них є тут форма, а тут на першому екрані нічого немає. Ну, це ось велика помилка, тому що замовити так, вона має перекидувати на форму. Давайте зараз ми також кнопку додамо, а форма у нас буде лише на футері. Давайте подивимося, які форми. Тут є отака форма, є ось така форма, є така форма, бачите, біла, синя, ось така форма, проста, так. Але форму ми не будемо додавати, ми будемо додавати кнопку. Бачите, кнопка є з текстом. Давайте таку кнопку дамо. Ось так ось. Ось так у нас буде. Звичайно, ми цей текст потім змінимо на мультиварку. Так, ми напишемо тут, що це мультиварка. Так, залишимо ось такий заголовок, мультиварка, плюс 20 автоматичних програм. Добре, далі замінимо фото. Так, дивіться, у нас є перший екран, в принципі, він готовий. Що тут є, можна додати? Кнопка або форма замовлення. І тут, звичайно, можна на кнопку додати або перехід на якусь нашу форму, у нас поки форм немає, або перехід на лінк, тобто на посилання. Так, у нас буде, так, давайте збережемо і давайте подивимося, як це виглядає взагалі. Ось наш домен, мульті. Ось такий лендінг. Так, купити зараз, він не натискається нікуди, тому що ця кнопка нікуди не веде. Так, ну ось так ось перший екран ми зробили. Давайте поїхали далі. Дивіться, є перший екран, далі. Це переваги або вирішення проблем. Інколи деякі можуть робити одноекранники, тобто замість кнопки додати, наприклад, якусь форму. Давайте подивимось форму, яка тут підійде. Ну, ось така ось форма. Можна додати форму, це прибрати і все, в принципі, додати ще внизу інформацію про компанію, там політику конфіденційності. Ну, ось так, наприклад. І, в принципі, кнопку прибрати, зберегти. І на цьому, в принципі, можна закінчити лендінг. Так, це один момент. Але я вам так не рекомендую робити, тому що якщо ви хочете більше продажів і щоб ваш реально лендінг мав хорошу конверсію, тобто продавав більше, то потрібно додати просто всі ці блоки. Як ці всі блоки додати? Ми просто знову повертаємось сюди, змінити блоки. І дивіться, тут побудований взагалі конструктор так, пропонує тут все. Тут йдуть блоки, як вони логічно і мають бути. Звичайно, тут подарунок може бути і на першій сторінці. Ви бачите, тут є фото з подарунком. Ми можемо додати, до речі.
Тут ми можемо просто дати або чайник, що ми будемо в подарунок, або тут фритюрницю, так? Але я так розумію, що фритюрниця це просто <laughs> вона йде просто в самій мультиварці, це як такий маркетинговий хід подарунок, але там просто воно все йде в комплекті. І ми тут маємо просто дати або те, що ми реально хочемо додати, якусь там чайник, як на цьому лендінгу, або тут якісь там фотографію нашого подарунку. Візьмемо ще один інший лендінг і тут просто заберемо звідси електричний чайник, так? І ваш подарунок, ви бачите, електричний чайник. Давайте трохи. Так, подивився я різні офери і все-таки вирішив назвати німецька мультиварка, тому що німецька додає якоїсь якості, плюс чайник подарунок, і також додав ще 14 автоматичних програм, замінив картинку, додав ось такий ось чайник подарунок, ви бачите ваш подарунок, і буліти також залишив. Все, тепер давайте перейдемо до наших переваг. Ми змінити блоки нажимаємо, і ось тут ми маємо додати переваги. Да? Блоки всі йдуть по черзі, після подарунку у нас є подарунок, ми можемо також зробити окремий блок до подарунку, тобто ви бачите, можемо зробити таку картинку, і в цій картинці буде ще така, бачите, подаруночок, і потім додати під цією картинкою якийсь текст. Так, також це можна зробити, але давайте перейдемо до переваг. Візьмемо якісь там, можна чорні кольори, можна білі кольори. Давайте зробимо щось таке біленьке. Ось такі переваги візьмемо далі. Характеристики. Давайте зменшимо трохи розмір. Характеристики, бачите, картинка з текстом, картинка ось таким ось з булітами, з текстом, з текстом, з таблицею. Ну і давайте візьмемо ось таку ось картинку характеристики. Далі, як замовити відгуки, ми перед цим також ще ставимо відео цієї мультиварки. Можемо також додати, бачите, під відео будуть якісь буліти. Просто давайте відео вставимо і додамо, як замовити. Далі відгуки натиснемо, бачите, тут все воно вставиться. І нижче можемо зробити футер. Можемо зробити таке ж саме, як внизу, або вже готовий якийсь футер взяти. У нас є футери, бачите, один футер, два футер, три, цей футер, просто в кінці форма замовлення. Так, давайте футер просто готовий вже візьмемо. І також ми маємо прибрати policy в самий низ. Давайте видалимо його. І policy, то інформацію про компанію і також політику конфіденційності, тому що це дуже важливо для реклами. Ми це все залишаємо. Так, ми давайте не так зробимо. Ми переберемо форму замовлення, видалимо її і додамо кнопку. Кнопку давайте поставимо червону, так, і піднімемо її. Так, і ця кнопка, ви бачите, редагувати поведінку, ви бачите, вона відразу автоматично ставиться на футер 1. Можемо змінити колір, можливо, інший колір, що щось у нас все червоне. Так, ну давайте подивимося, яка кнопка краще буде. Напевно, залишимо чорну. Так, ну і в принципі все. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. У нас є, дивіться, перший екран. Купити веде на останній екран. Так, звичайно, ми тут ще не все змінили. Переваги у нас будуть мультиварки, характеристики мультиварки, відео тут буде, також подарунок. Як це заказати, це, звичайно, можна трохи інший блок вставити, відгуки буде покупців і все, футер. Ось такий ось лендінг у нас вийшов. Звичайно, як замовити, давайте замінимо. Не вписується цей блок.
Ну, ось так. Цей блок кращий. Так, все працює, замовлення відправляється. Так, ну ви бачите, вставили відео, все працює, змінили футер. Також треба змінити цей весь текст, але я це вже не буду робити це на цьому відео. Самі основні блоки я вам показав. Звичайно, можна робити такий лендінг і коротшим, і довший. Можна робити все, що хочеш, так? Працювати з цими, тут є і інші деякі функції, так, і захист покупця, так, ми його не брали. Є різні форми, є різні кнопки, є також різні відео, галерея з фотографій. Тобто це все можна брати і це все можна використовувати. Я показав вам, в принципі, як має виглядати конверсійний лендінг. Звичайно, його треба ще заповнити текстом, який відповідає мультиварці. І цей далі лендінг ми маємо вже запускати в рекламі. Так, ось ви можете знову зробити скріншот цього всього. Перший екран, переваги, вирішення проблем, характеристики, подарунок, фото, відео, як замовити, відгуки, футер, інфо про компанію. І, в принципі, ми дуже швидко створили свій лендінг. Можемо його робити і великим, можемо його робити і не дуже великим, так, який вам там зручно. Якщо немає відео, то прибираємо відео. Якщо багато фото, то додаємо фото і так далі. Що нам далі треба зробити? Ну що ж, переходимо до налаштування реклами в TikTok. Ви бачите, що можна результати отримувати і по 20 гривень, і по 30 гривень, і по 69 гривень. Так, якщо ми візьмемо, наприклад, вчора, що ми подивимось, що вчора були ліди, наприклад, по 48, по 23 гривні. Також, якщо ми подивимось різні там групи оголошень, так, десь більше було, десь менше було. Що я вам хочу сказати, що зараз не всі зайшли в TikTok, і якраз зараз той момент, на якому ви можете заробити гроші і запустити свої товари саме в TikTok, тому що не всі ще продають товари саме там. Не всі ще знають взагалі, що є TikTok, що він відкрився і повернувся в Україну, тому для вас це можливість заробити гроші. По-перше, креативний центр в TikTok поки не працює, не працює регіон України, тут її немає, тому ми не можемо подивитись поки що крутять українці або не українці, але на Україну. Тому креативи можемо брати або в спай-сервісі AdHeart, або в бібліотеці реклами Facebook, так, трохи їх робити під саме рекламу TikTok, тому що ви бачите, тут вертикальні відео в основному, і вони дуже схожі на Facebook, але, звичайно, тут менше тексту, ми зараз далі розберемо, потрібно для реклами, і трохи інші формати. Давайте перейдемо до реклами в TikTok. Ми маємо зайти в кампанію і вибрати ціль. Ми переходимо до повного налаштування. Якщо у вас буде трохи не такий інтерфейс, то просто перейдіть до повного налаштування. Ми вибираємо Lead Generation, ручне налаштування, тиснемо далі. Ми можемо вибрати першу групу оголошень, які В Фейсбуці ми зробимо по широкій. Також можемо поставити, наприклад, українську мову. Якщо ми подивимось на інший аккаунт, то у мене там також є така стратегія, але, наприклад, всі мови, у мене, дивіться, 16 гривень лід стоїть, 10 лідів і широка плюс Україна 25. Тобто, можливо, навіть всі мови і залишити, так? Тому що як взагалі працює реклама? Чим ширше аудиторія, тим, як правильніше, дешевша вона. Якщо ви будете дуже звужувати її, наприклад, тут буде там тисяча або там мільйон, то покази як і в Фейсбуці, так і в Тіктоці просто будуть дорожчі. Тому тут треба дивитись, тестувати. Звичайно, там 4-5 мільйонів ще нормально. Ми можемо зробити різні групи оголошень. Ось тут я це покажу, як це зробити, і потім запустити. Давайте розберемось, що нам потрібно зробити. Нам потрібно створити піксель. Ми вже створили цей піксель, давайте його виберемо, назвали його мульти, і також ми маємо налаштувати конверсію. Давайте, щоб ви зробили разом зі мною, якщо ви перший раз робите, то створимо новий піксель. Давайте Create New натиснемо. Нам пропонують відразу вставити наш сайт. Давайте перейдемо в LPMobi і вставимо наш сайт. Вставляємо його. Далі ручне налаштування. Посередині вибираємо цей піксель. Давайте натиснемо Multi 2, натиснемо Create. Далі нам потрібно цей піксель, ось ви бачите, TTQ Load, ставити не весь цей, а тільки код. Зараз я вставлю строку браузера і ось цей, ось, бачите, піксель. Я переходжу в LPMobi, натискаю «Редагувати» і вставляю в аналітику. Ось тут ось я це вставляю цей піксель. Все. І тепер як це мені перевірити? Мені потрібно знову повернутися сюди. Як перевірити, чи є? Потрібно встановити Pixel Helper. Так, це таке розширення для браузера. Ось в мене воно є вже встановлене. І давайте перевіримо, чи є в мене піксель, так чи немає. Ось Page View, тобто є перегляд сторінки. Що нам потрібно взагалі зробити, щоб правильно все працювало? Нам потрібно зробити так, щоб коли клієнт робить замовлення, то потрапляє на сторінку Success, ось вона, то це показувалось в кабінеті TikTok, щоб тут був лід. Як це зробити, зараз розберемось. Нам потрібно натиснути Next, далі Next, і ось тут Launch Event Builder. Так, нам потрібно налаштувати подію. І яка тут має бути подія? Ми даємо Add Event і додаємо URL, тобто нам потрібен лінк додати. А лінк, який ми маємо додати, ось цей Success. Якщо тут там далі буде UTM-мітки, все одно порахується як лід. Ми маємо тут просто взяти лід, наприклад, для прикладу. Можливо, можемо щось інше взяти, але у нас ціль лідогенерація, тому краще брати лід. Confirm, подивимося, що тут, і Finish Setup. Все є. Тепер давайте замовимо знову на сторінці головній Page View, робимо знову замовлення.
І ви бачите, вже тут трієчка. Лід. Є лід. Все працює, все чудово. Натискаємо далі. Go Events Test. Все працює, нам це навіть не потрібно. Звичайно, в кабінеті самому воно не відразу оновиться. Можливо, треба зробити декілька тестових конверсій. Бачите, ось тут мульті 2, ви бачите, чудово. І в мульті 2 мені треба лід. Так, він може відразу не оновитись, мені треба якийсь час почекати, а можливо краще зробити ще там тестові якісь конверсії, щоб просто в кабінеті він реально порахувався. Буває таке, що він не відразу показується. Коли стане активним лід, просто вибираємо лід. Добре, йдемо далі. Ми вибираємо TikTok, можемо вибрати українську, наприклад, мову, але тут треба дивитись, це звузить трохи аудиторію і не факт, що буде дешевший лід. Але для тесту, бачите, аудиторія звузилась майже вдвічі. Для тесту норм. Також тут можна вибрати якийсь інтерес, наприклад, їжа, так, для нашої мультиварки. Але я вам рекомендую робити іншу групу оголошень і давати, наприклад, якийсь інтерес цій групі. У нас є бюджет на компанію, у нас, давайте перевіримо, на компанію ми не встановлювали. Так, давайте поставимо бюджет на компанію 500 гривень, назвемо її мультиварка. Аудиторія у нас буде перша широка, але ще плюс українська мова. Так, я для себе натисну. Ну і далі, коли ми це все вибрали, нам потрібно додати наше оголошення. Тобто це буде креатив з мультиваркою, ми робимо його самостійно або знаходимо в спай-сервісі AdHeart. Ось тут, там, де ми знаходили оголошення, там, де ми знаходили лендінги конкурентів, або можемо це також знайти в бібліотеці реклами Facebook і додаємо, наприклад, 2 або 3 різних оголошення, різних креатива, щоб розуміти, який краще буде конвертити. Також можна крутити від імені сторінки вашої якоїсь TikTok, або створити якусь просто назву, там, товари для дому. Також пишемо текст до 100 символів. Також вибираємо кнопку і вибираємо також наш лендінг. Додаємо наш лендінг сюди, і тут ви бачите, автоматично додаються UTM-мітки. Коли, наприклад, ви додали декілька оголошень, ми можемо дублювати, наприклад, групу оголошень, наприклад, зробити інтерес, там їжа. І тут, наприклад, ми приберемо українську мову, так, а виберемо лише один інтерес food. Ось, бачите, також скопіювалось наше оголошення. Ось так ви налаштовуєте рекламу TikTok і далі вже заробляєте гроші в товарному бізнесі. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, в мене є і безкоштовний курс, лінк під цим відео, а також є більш системний курс, великий, який допомагає вам в тому, як і знаходити правильно товари, як створювати сайти, як підключити CRM-систему, як налаштувати рекламу в Facebook, як будувати команду, як дзвонити клієнтам, як їм правильно продавати. Системний курс «Мільйон товарного бізнесі». Тому якщо ви хочете результат відразу, то лінк буде в описі. Заробляйте більше в товарному бізнесі. З вами був Олександр Луценко, рубрика «Товарка Практикум». Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть, чому не сподобалось. Також пишіть свої питання, що вас цікавить, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення!